Росія завдала удару по виправній колонії. СБУ запобігло планам ФСБ ліквідувати командира батальйону «Вовки да Вінчі» та новий закон про військову підготовку студентів-медиків. Про все в новинному дайджесті за 29 липня. Росія завдала удару по виправній колонії в Запорізькій області. Внаслідок удару загинуло 17 людей. Серед засуджених ще 42 отримали поранення, повідомили в Мін'юсті. Ворог завдав 8 ударів по області, ймовірно, авіабомбами. Руйнувань також зазнали житлові будинки, які знаходилися поруч. ФСБ готувала замовне вбивство командира 108-го окремого батальйону ЗСУ «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. Для вчинення злочину російська спецслужба завербувала жителя Дніпропетровщини під виглядом роботи на СБУ. СБУ запобігла планам ФСБ ліквідувати командира та затримала зловмисника. Зеленський підписав закон про обов'язкову військову підготовку офіцерів запасу медичної служби для студентів, які здобувають вищу освіту за медичними та фармацевтичними спеціальностями. Також президент підписав закон, який дозволяє проходити військову службу за контрактом людям, які досягли 60-річного віку. Контракт для таких осіб буде погоджувати Генштаб і надаватиме випробувальний термін 2 місяці для перевірки їх відповідності. Такий контракт триватиме рік за можливістю його продовження. Росіяни перетворили Суми на полігон для випробувань БПЛА «Італмас», повідомив зв'язківець Сергій Флеш. За його словами, цей БПЛА передає аналогове відео, і для його блокування потрібен комплекс РЕБ на діапазоні 3,3 Гц, який Україна наразі не використовує. На його думку, противник може застосувати його і на інших ділянках фронту. За перший місяць пілотного проєкту в дії ШІ-консультант, який без участі оператора допомагає отримати послугу. Він закрив вже понад 52% звернень, заявив Федоров. ШІ-консультанта розробили на базі чату GPT, а окрема команда тренерів, які раніше працювали операторами підтримки, навчили його, як працюють послуги, які існують проблемні випадки користувачів та способи їхнього врегулювання.